Олександрійська громадська організація «Громадська варта» ось уже два роки знаходиться на варті духовності городян. За словами голови громадської організації Євгенія Сайка, основним у роботі організації від часу свого заснування і до сьогодні залишаються загальнолюдські духовні цінності, які близькі кожному олександрійцю. Ті прості речі, про які ми часто забуваємо у вирі буденних проблем та турбот. Саме тому громадська варта турбується про здоров'я підростаючого покоління. І разом зі співробітниками міліції представники громадської організації продовжують з року в рік роботу щодо упередження торгівлі алкогольними напоями неповнолітнім. Цього року підтримала організація і місцеве товариство сліпих. Для хорового колективу «Перлина степу» провели ремонт кімнати, щоб колектив міг з комфортом проводити репетиції і радувати своїм співом городян. Вже не перший рік опікується громадська варта і маленькими олександрійськими шахістами та постійно підтримує дитячі змагання з шахів клубу «Біла тура». Не забувають у громадській організації і про учасників Великої вітчизняної війни. дві тисячі тринадцятого року за підтримки громадської варти вийшла книга «Прості історії про справжніх героїв». А напередодні Нового року громадська організація «Громадська варта» вирішила нагадати олександрійцям про прості людські цінності і зробила невеличкий подарунок – церковний календар на дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі двадцять другий роки.
Питання духовності завжди було актуально у нашому суспільстві. Тим більше в нас, в наш неспокійний час, той, що зараз відбувається, ви знаєте. Та і, на мій погляд, більшість людей звертається до Господа Бога і згадує Бога лише в ті моменти, коли їм стає погано, коли трапляються якісь негаразди або зі здоров'ям, або в яких, в якихось інших справах. Тому я вважаю, що освячені завдяки отцу Анатолію ці календарі, хай вони стануть невеличким своєрідним таким оберігом, частинкою невеличкої тепла, добра в оселях олександрійців. Може, і люди завдяки цим календарям стануть трохи тепліші та трохи добріші в своїх вчинках, в своїх роздумах.
У церковному календарі вказані перехідні православні свята та пости, дати яких змінюються кожного року, а також неперехідні великі та середні православні свята і пости до дві тисячі двадцять другого року. Напередодні новорічних та різдвяних свят настоятель Свято-Миколаївської церкви отець Анатолій освятив церковні календарі.
Что спасение сам Господь, Спаси Духа Твоего Святого, священным благословением на календаре Серафим, без лени Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тебя величаем. Слава Тебе, Христе, Боже, упование наше, слава Тебе, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и присно веки веков. Аминь. Господи, помилуй, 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 благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвам пречистой Своей Матери, Христе, Отца нашего, Николая Архиепископа Мирликийского, чудотворца, святителя Спиридона Епископа Тримифунтского, чудотворца и всех святых, помилуй Ты и спаси от нас, яко благ и человеколюбец.
Благословляется, освящается календарь сия окропление священного Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется, освящается календарь сия окропление священного Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Церковні календарі від громадської варти продаватися не будуть. Олександрійці отримають календарі безкоштовно.
Це е, моя ідея, підтримана е, отцом Анатолієм, освячена. Е, вони не продаються і будуть розповсюджуватися людям, олександрійцям, е, завдяки е, виданню «Городський кур'єр», і ті люди, які, ну, являються підписчиками, отримують ці календарі як бонус, як подарунок від мене і від отця Анатолія.
На церковних календарях розміщені іконописні зображення Діви Марії, Ісуса Христа та Миколая Чудотворця. Тож кожен олександрієць, який отримає у подарунок церковний календар від громадської організації «Громадська варта», зможе не лише завжди дізнатися про церковні свята, але й попросити допомоги та заступництва у небесних покровителів.